День сурка в Петрук агенції продовжується, але хатні справи ніхто не відміняв. Кожен займається собі своїми справами, і зараз я вам, власне, розкажу, чим сьогодні займаємося. Залишайтеся на каналі. Привіт-привіт, наші любі підписники, Петрук агенція в ефірі. Ми всі продовжуємо знаходитися у хаті, тому що на дворі погода взагалі така <laughs> нельотна, нема куди летіти, холодно, зябко, тому всі працюють зараз у хаті. Зараз вам, власне, покажу, хто чим займається. Зараз ми живемо в такому періоді, що <laughs> нам з Олегом не можна навіть говорити, бо в нас тут дистанційне навчання у Ясі, і ми живемо мовчки, скажімо так, у нас є своя система знаків, там, що йди сюди, там, йди щось скажу, там, чуєш, Олег, Олег, <laughs> все, все по-тихому. Погнали. Так як у Черкасах прозвучала повітряна тривога, і в Ясі залишилося ще 10 хвилин до кінця пари, і все-таки крути не крути, але конспект треба закінчити писати, то вона дозволила мені, уявіть собі, таке рідко побачиш <laughs> взагалі у нашому блозі, щоб Яся дозволила її познімати. Як бачите, Яся наша вдома, атмосфера домашня і навчання дистанційне у другому семестрі. Вже ми це все пропрацювали, вже ми всі сльози, які можна було виплакати, вже ми всі виплакали, бо дуже Яся хотіла потрапити в другому семестрі на очне навчання, ну але ну то що зробиш? Що від нас залежить? Нічого не залежить. Нічого не залежить. Вони їздили з Олегом у Черкаси, забрали всі речі із квартири. Квартиру ми не здавали, так і продовжуємо за неї платити. Ну, не так легко знайти квартиру у Черкасах, тому квартиру залишили за собою, а навчаємося з дому. Соню, яку дівчатка її подарили подружки на день народження у минулому році.
Лєрчик.
Лєрка подарила, да, подружка?
Лєрка.
Теж приїхала додому. Книжку Яні заказала для того, щоб трошечки пропрацювати свої якісь комплекси, бо ви знаєте, що ми над цим працюємо вже не один рік.
Ось таку теж можу порекомендувати. Дуже Яні вона подобається, вона вже її почала там читати. Ну, вже дійшла, 40 сторінок прочитала і вже дійшла до того, що хоче татуїровку. Ну, понятно.
Не 40, 60 сторінок, да.
Вже 60.
Татуїровка, татуаж губ.
Ну-ну.
Угу.
Ну, ви ж розумієте, що це тільки залишиться на рівні її мрій, тому що ми не дозволяємо такого робити.
Да.
Структура, в якій вона навчається і буде надалі працювати, вона, скажімо так, не передбачає татуювань на тілі як обов'язкових. Тому поки що ми залишаємо це тільки на рівні ідеї. Блокноти також присутні, блокнотів у нас завжди дуже багато. Блокноти – це взагалі Ясіна любов. Тому, бачите, на столі блокнотів, яких хочете розмірів, яких хочете фасонів, яких хочете форматів. Ну, ще ми, навірно, жодного разу із Аврори там, чи з освіти не вийшли, щоб ми не купили блокнота. Ще жодного разу, навірно, не приїхали наші топішата до нас, щоб вони не привезли Ясі блокнота. Тому блокноти на столі, яких хочете тут фасонів, форматів. Вона їх використовує як робочі зошити із предметів. Отакі справи. Ну що, Яся, що скажеш нашим підписникам? Не ображають тебе тут вдома? Ні?
Обіжають.
Їсти не дають, да?
Не дають. Обіжають.
Да.
Закрили мене, нікуди не пускають.
Хочеш в Черкаси, да?
Да, хочу в Черкаси.
Я вже неодноразово вам казала, що Яна, коли ми їй запропонували Черкаси, це була <clears throat> не найкраща.
Не найкраща ідея.
Вона не приймала цю ідею, і навіть коли ми їхали вже вести документи, вона їхала всю дорогу мовчки, вона не хотіла до мене говорити, вона на нас сердилася, бо це ви хотіли, але що я скажу?
Звісно.
Перші кілька днів вони просто змінили в голові, все перевернули і змінили уявлення про місто, про університет уже на сьогоднішній день, про людей, про вчителів.
Да, вообще, черкаські люди це просто якесь насолодження.
Тому зараз в нас уже друга крайність. Ми вже плачемо за Черкасами.
Да. Не цінувала, що було в моєму житті, а тепер, коли нема, тепер так хочеться в Черкаси.
Ну, нічого, будемо сподіватися, що вже на третьому курсі вдасться потрапити.
Чого? Можливо, літом поїду на практику. Ну, це ще не 100%. Можливо, практику буду проходити десь тут, по місцевості.
Дякую, Яночка, тобі за такий екскурс, що ти дозволила нам показати свою робочу обстановку. Да, нещодавно за цим столом були страви, наїдки, святкування, а зараз робота, робота і ще раз робота. Ну що ж, ми бажаємо тобі успіхів, Яночка.
Спасибо.
Давайте ми запитаємо у нашого майбутнього психолога, психологині, чи погоджується вона з твердженням про те, що дорослі чоловіки – це ті самі маленькі хлопчики.
Погоджуюсь.
Да.
Да, даже краще, ніж маленькі дітки.
<laughs>
Сидять, воно малюють.
Покажу вам, чим займається Олексійович у вільний від своїх прямих обов'язків час. Ось зверніть увагу. Ви вже знаєте, що Олексійович у нас великий малювальник. І зимою, бо влітку немає часу, коли цим займатися, він малює. Нещодавно він закінчив одну картину малювати, зараз я вам її покажу, і, скажімо так, зробив собі виклик, уперше купив картину, яка малюється на чорному тлі.
Муфаса.
І коли у нас гостювали на новорічні свята Топішата, ми їздили всі разом у Умань на перегляд мультфільму, діток возили. Муфасу, король звірів, чи що, якось він так називався, мультиплікаційний фільм.
Угу, да.
І там була історія про лева. І Олексійовичу так цей мультик зайшов, що коли ми пішли в Аврору ось нещодавно, то як відео знімали вам у Бершаді, він побачив цього лева на картині. Все, ми не могли вже просто вийти без нього, хоч і на чорному фоні, але все-таки лев у нас з'явився і взяв він його в роботу.
Муфаса.
Називає його Муфасу, дуже він йому подобається, тішився цій картині, просто як мала дитина. Ви знаєте, що у Олега Олексійовича там, ну, зір трохи <laughs> такий, трохи добре, то щоб ви уявляли, в очах лінзи, на носі окуляри, є у нас лампа, ось така теж купляли ми Ясі у Черкаси.
Трохи, трохи добре.
І ще додатково, де дрібні об'єкти, він використовує ось такий ще фонарик, тобто <laughs> два джерела світла, навіть три, бо ще ж основне джерело світла, і окуляри, і лінзи, і народжується наш Муфасо.
Да, для підстраховки.
Ось уже лев, власне, є. І залишилося тільки ще ось таку тут підложку, чи що це, ну покажи той малюночок, що там скелі, да? На якійсь скелі.
Да.
Ось такий він має бути. Ну, що скажеш, важко, да? Ми бачимо, як Олег тут пихтить коло нього.
Дуже, дуже міленькі ці деталі.
Ну і на чорному фоні, хто там, дівчата, вишиває, то знаєте, да, що вишивати на чорному фоні важко, важче, ніж на білому. Зараз вам покажу ще, яку картину він уже намалював.
Ось. Ось така картина. Бачите, пташечка колібрі і гібіскус. Ми її поки поставили тут. Яся її хоче забрати до себе в кімнату, але не знаю, схоче, то хай бере туди наверх в хату, а ні, то в сад свій повішаємо, і там буде вона, ця пташечка у нас жити, така гарна. Ну, дуже-дуже швидко він її намалював, дуже вона легко якось так <laughs> з-під його кисті вийшла ця картина, і дуже вона, дуже вона всім нам сподобалася. Так, ось цим займається зараз Олексій. Я ж ходю по хаті, як казала моя бабка, як кобиляча душа, не знаю, чим себе притнути. Олег мені приніс м'ясо, приніс мені капусту. Мали бути сьогодні голубці, щоб ви розуміли, на вечерю. Але так як ваша покірна слуга трохи сьогодні щось не дружить з головою, можливо, там якийсь ретроградний Меркурій, там чи бурі якісь, і я замість круглого рису зварила рис довгий, а він розсипається просто на друзки. То які там голубці вже можуть бути? Кашу будемо їсти окремо, а звару вже ввечері розпалю в плиті, звару кашу вже таку, як треба, та й тоді ввечері вже зроблю голубці. Чим я займаюся? Ну, понятно, що без роботи сидіти не буду. Займаюся роботою такою монотонною, яку я дуже не люблю робити. Повертаючись до теми відео, яке було вже в минулому році, там перед самим Новим роком на каналі, про те, як нам Яночка на свята подарувала комплект посуду і Укрпошта нам його побила. Я, понятно, що пожалілася Каті, та і відео вона на каналі подивилася. І щоб ви розуміли, що коли вони приїхали до нас на свята, вони привезли мені ось такий комплект тарілок. <laughs> Ну, як ви думаєте, щастю мому не було меж, щоб ви розуміли. Я була дуже вдячна. Історія цих тарілок там теж, ну, все, що пов'язано з топіхами, це завжди весело, це завжди динамічно, це завжди свого роду квест. Як Сашка там їздив по Києві та шукав цих тарілок, бо Катюня дала йому завдання купити 7 однакових тарілок. Ну, зазвичай це ще в моєї мами, бабки Людки, там у неї теж таке уявлення про Київ, що якщо там щось їй треба, і тут ми його не можемо купити, то ти скажи Каті, вона ж якби то в Києві живе, там повинно бути, і для Каті це не проблема. <laughs> Щоб ви розуміли, що він ці 7 тарілок об'їздив під пів Києва, поки він їх знайшов, щоб їх придбати.
Ну, то таке. <laughs> Тарілки є, все, Сашка виконав, бо він знає, що Катю <laughs> не можна злити, Бубочку треба слухати. І що я побачила, ось його підмітала на підлозі, що я їх, видно, поставила у шкафчик, а це ці мої. У шкафчик сюди, де вони в мене он там внизу знаходяться, поставила їх вологими. І вони, бачите, що зробили? Вони просто-напросто поцвіли. То я їх зараз всі перемию, розкладу вже їх всі по одній, пересушу добре, помащу їх, можливо, якоюсь олійкою, і потім уже покладу на місце, тому що, ну, дуже мені оце не подобається. Бачите, бачите, яка хазяйка? От критикуйте тепер мене, от тепер <laughs> живіть з цим. Для тих, хто думав, що така я вже там ідеальна. Тому робота, знаєте, в хаті завжди є. А ще посуду не помили. Сьогодні моя черга, бо ми миємо посуду по черзі. Моя черга посуду мити, з обіду поїли. А ще в мене є робота така, не знаю, що це мені робити. Ці новорічні серветки у мене такі тут вони загодзяні. Щось я не ризикнула їх кидати в пральну машинку, не знаю, як мені ці плями з них повиводити, бо ж, ну, вони ж ідеально новенькі, лише просто то, що там кетчупами різними понакапували. І теж треба зайнятися ними, як я їх маю довести до ума, не знаю, попробую, може, в мене там мило є, можливо, милом. І все, і на цьому, якби то, скажімо так, уже і вечір, бо вже скільки там у нас, уже 16 година, тому поки я зараз це все зроблю, то вже й треба буде і в хаті розпалювати. Тому теж гарного, мирного вам вечора. Не сумуйте. Четвер – це уже, скажімо так, друга половина тижня, скоро вихідні. П'ятниця пролетить так само швидко, як і всі попередні дні тижня, і вихідні. А вихідні, як то кажуть, треба приділяти час сім'ї, родині, батькам, друзям. Тому гарних вам вихідних. Все буде Україна!